В Енергодарі не без активної допомоги керівництва «Місто для людей» ширяться чутки, що всі суди програні. Тож альтернативи керуючій компанії немає. Але це зовсім не так. Чергове судове засідання в Запоріжжі відбулося 9 квітня, і на нього покладали багато надій.
Будут сейчас опрашивать свидетелей по данному делу. И в ближайшее время, думаю, может быть, еще там месяц, не знаю, как оно займет, дай бог, чтобы не сглазить, город Энергодар получит результат, который определит дальнейшую как бы судьбу компании МДЛ в нашем городе. Мы надеемся, что этот суд и вообще суд в нашей стране это
Высшая инстанция.
та инстанция, которая даст возможность объективно рассмотреть данный вопрос, очень важный для всех жителей города и очень важный вообще, я так понимаю, для всей Запорожской области и других даже областей, где зашла эта компания.
На початку адвокат позивачів намагався з'ясувати, чи було засідання виконкому, на якому начебто прийняли рішення щодо керуючої компанії. Адже ні Тетяна Баляба, ні Микола Захаров такого рішення не бачили і вважають, що засідання було сфальсифіковано.
Скажіть, будь ласка, хто готував довідку на виконком і хто готував проект рішення? Довідка до проекту рішення, в якій якраз викладається мета рішення, які його цілі, які його будуть наслідки. Все це обґрунтування викладається в цій довідки в обов'язковому порядку.
А от захисник відповідачів, тобто міської влади, стверджує, що проект рішення отримали всі.
Саме хто готував, я даною інформацією не володію, але зазначу, що проект рішення був наданий всім членам виконавчого комітету безпосередньо на засіданні виконавчого комітету, оскільки це було позачергове засідання, було надано всім членам, зокрема і позивачам, даний проект рішення.
Позивачам був наданий даний проект рішення?
Позивачам був наданий даний проект рішення.
У вас є підтвердження того, що їм був наданий цей проект рішення?
Позивачам був наданий даний проект рішення. Якщо ви спростуєте інше, то
Хто доповідав цей проект рішення?
хто доповідав проект рішення, також я інформацію не володію, але зазначу, що голосування було два етапи. Це перше – внести даний проект до порядку денного та в подальшому було голосування щодо підтримання даного питання.
Незручні питання ставив і Сергій Хоролець, який є третьою стороною цього процесу, адже брав участь в скандальному конкурсі.
Коли мене, скажіть, будь ласка, особисто мене, коли я як учасника конкурсу при прийнятті рішення зобов'язаний, згідно рішення, усі учасники конкурсу зобов'язані були бути. Коли мене повідомляли? Є у вас такий документ?
Ви не були допущені до оцінювання, ви надали документацію, яка взагалі не відповідала жодним критеріям.
Щодо повідомлення, то всіх повідомлялося безпосередньо, всіх, хто був конкурсантом, всіх повідомлялося. Яким чином це все телефонні
Ваша честь, я хочу уточнити, извините, я їм чітко відповідачу задаю питання. Мене особисто, я не вашу думку, що я там відмовлений чи не, я не спрашую. Я питаю вас, коли мене особисто повідомили, що мене з конкурсу зняли, чи то я не надав документи офіційно, ну, якісь дії вчинені конкурсною комісією, головою документально, що мене зняли. Я от до теперішнього часу, ваша честь, я не розумію, чого ви мене не оголосили переможцем. Саму найнижчу ціну надав я. 3 гривні 50 копійок, а ви 14 дали. От я хочу спитати для наших мешканців, коли, як їм вигідніше було б, 3,50 чи... От я хочу знати, чому, як повідомили мене? Де документ? Дайте документ.
Взагалі ж це засідання виявилося доволі плідним і дуже цікавим. З самого ранку і до кінця робочого дня суд заслуховував свідків, в основному членів та працівників виконкому, які причетні до цієї скандальної справи. Всього з 21 свідка цього дня на суд з'явилися 9. Серед них заступники міського голови Ігор Курдя і Василь Розводов, керуючий справами виконкому Володимир Біряк, головний юрист Дмитро Поліщук, член виконкому Віталій Каленський, заступник начальника управління комунальної власності Алла Терехова, член комісії депутат Іван Леонтьєв та депутат Сергій Холод. Кожного попередили про відповідальність в разі брехні.
Ви попереджаєтесь про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві показання і відмову від давання показань. Це вам зрозуміло? Перед вами знаходиться, Настя, є там розписочка, да?
Зрозуміло.
Перед вами знаходиться розписочка про повідомлення вас про кримінальну відповідальність. Підпишіться, будь ласка, що ви повідомлені.
Я, Курдя Ігор Іванович, присягаю говорити правду, нічого не приховуючи і не спотворюючи.
Підписуйтесь.
Ми навмисне не даємо в сюжеті пряму мову з допитів свідків, аби ті, що присягнуть наступного разу, не повторювали вже сказане слово в слово. Зазначимо тільки, що говорили про загадкове засідання з призначення МДЛ, яке начебто відбулося в вихідний день в приміщенні УКСу, але протоколу його немає. Питали й про те, чого одних членів комісії на нього запросили, звичайно, якщо воно справді було, а інших ні. Та ставили ще безліч незручних питань. І в показах свідків були розходження. На окремі питання відповіді вони так і не надали. Декому навіть стало погано настільки, що прийшлось виводити з приміщення суду. Тож на наступному засіданні, яке відбудеться вже 6 травня, допит свідків продовжиться. А поки що позивачі звертаються до енергодарців із проханням.
Как наши можновладцы, как они выкручивались, как они врали, как ужи на сковородке, это все выкручивание. Юристы стоят и говорят: не знаю, мы не знаем, мы не помним, у всех амнезия полная. Поэтому обманывают вас, грабят и грабят и дальше грабят.
Значит, все держимся, никому ничего не платим, никаким МДЛам, ничего не бойтесь. Пока у нас идет судебный процесс, вы никому ничего не должны.
Каріна Стрільнікова, Сергій Гаврильченко, Медіа Центр Енергодар.